шістдесят п'ять років тому розпочалася історія зі становлення Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну. Наш коледж пишається славетним багаторічним шляхом та накопиченим досвідом в галузі освіти. Успішно пройшовши через різні етапи розвитку, ми назавжди залишилися вірними своїм традиціям, які мають глибокі культурні коріння та відображають історію самобутності та ідентичності. Сьогодні традиції виконують роль фундаменту, на якому будується інноваційна спрямованість коледжу, динамічне та збалансоване освітнє середовище, а цінності минулого не лише зберігаються, а й водночас прогресують у майбутнє. Українці – неймовірна нація, яка має потужний історичний спадок, традиції та приголомшливий потенціал. І, гортаючи сторінки історії нашого закладу освіти, переконуємося, що не забули, хто ми є. Наш український народ працьовитий, щедрий на таланти, здібний, обдарований. Якщо працювати, то до сьомого поту, якщо співати, то дзвінко, розложисто, якщо творити щось, то неповторно, захоплююче. Протягом усього часу існування нашого закладу всі педагоги і майстри високо цінують народне українське мистецтво, а саме українські традиції, українські народні костюми, українські пісні та народно-художні промисли, вишивку, бісероплетіння, макраме та передають знання і досвід молодому поколінню. Підтвердженням цьому є щорічна виставка технічної творчості, яка проходила в закладі у квітні місяці до дві тисячі четвертого року. Це прототип сучасним дням науки і творчості. Яка це була масштабна виставка, які вироби декоративно-ужиткового мистецтва були представлені на ній, але родзинкою завжди була вишивка. Печентовська Людмила Корніївна, Гайова Валентина Кузьмінічна, Здоровик Алла Васильівна – майстрині, які закарбувались в пам'яті коледжу як чарівниці, які найбільше володіли майстерністю вишивки. Водночас вишивати у закладі вміли всі і вишивали всі. Невичерпною скарбницею духовної культури та народної творчості став у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році до сорокаріччя нашого закладу за ініціативи колективу на чолі з директором Аллою Степурою та старшим майстром Наталією Клінкіною створений музей української народної вишивки на основі зібраних створених виробів протягом багатьох років. Народне мистецтво вишивки, яке передавалося із покоління в покоління століттями, завжди було і є ґрунтом для спілкування людей, джерелом пізнання історії, культури далекого минулого. Експозиція музею нараховує понад триста експонатів.
Це національний одяг областей України, рушники, серветки, петриківський розпис, бісероплетіння, флористика. Вишиті узори українських вишивок відображають місцеву флору й фауну та символи стародавніх культур і традицій. З давніх давен рушники та вишиті сорочки називали оберегами. Наш заклад освіти вони також оберігають і допомагають у всіх починаннях. Всі експонати коледжу є результатом творчо-пошукової роботи студентів та педагогів. Центральним місцем музею стала вишита карта України. Спочатку вона виглядала як контурна карта з елементами вишивки, а пізніше зробили карту, де кожна область та Автономна Республіка Крим вишиті по контурам. Ця карта і дотепер займає центральне місце в музеї. Поряд з картою ляльки в українському вбранні різних регіонів нашої батьківщини. А до п'ятдесятиріччя коледжу було створено нову колекцію українського вбрання в натуральну величину. Наш музей української вишивки став відомим як в Україні, так і за її межами. Його відвідало безліч відомих людей. Це і поважна делегація Європейського фонду освіти, це і представники Міністерства освіти і науки, це і представники міжнародного проєкту підприємництва в освіті і науці, це і журналісти з італійського телебачення, це й заступник голови представництва Європейського Союзу в Україні пан Ремі Дюфло. І навіть минулого року на японському телебаченні згадували про наш музей в Міжнародний день вишиванки. Наш музей містить безцінні скарби народної української творчості, які передаються з покоління до покоління. Музей-виставка має великий виховний, профорієнтаційний потенціал, виховує молоді повагу до народних традицій, почуття патріотизму і любов до України та її народу. Тому нашою задачею є зберігання, оновлення та наповнення експозиції музею. Цього року до двадцятип'ятиріччя музею було прийнято рішення оновити музей української вишивки, і наш дружний колектив підтримав цю ідею. Ми творчою командою під керівництвом Алли Олегівни оновили і осучаснили експозицію.
Оцифрували розміщені певні вироби в архівному сховищі, надавши можливість перегляду віртуально на веб-сторінці нашого сайту. Були задіяні всі циклові комісії та господарча частина. Проєктування концепції музею відбувалось засобами систем автоматизованого проєктування та три де-візуалізації. Вишивка певних елементів проводилась на сучасній вишивальній машині. Декоративні елементи оздоблювались методом лазерного гравіювання засобами три де-друку. Також додалися і нові вироби, результати творчих проєктів, виконаних традиційним методом вишивки.
Зайшло же сонце за темний лісок, подай мені, милий, тихий голосок. Подай мені, милий, тихий голосок.
За горою, там зорою, моя мила, за тобою я полину та й накрила.
Подай голос.
Наш з вами музей оновлено. Та що з цього вийшло, ви побачите за мить.